Сьогодні ми спільно з представниками Міністерства оборони України, представниками місцевого самоврядування запровадили, запровадили ініціативу стосовно рекрутингу в Збройні Сили України. Всі ви знаєте, що для якісного виконання бойових завдань військовим частинам необхідні спеціалісти з відповідним фахом, з відповідним досвідом, вмотивовані. Тому саме для цього відкриваються такі центри, де людям, які вже визначилися для служби в Збройних силах України, будуть надані всі кваліфіковані консультації, згідно яких вони можуть використати свій досвід і знання в Збройних силах України.
Дуже приємно, що такий центр відкривається саме на базі нашого ЦНАПу. Для цього є створені тут всі умови для того, щоб працівники могли якісно надавати послуги. В принципі, для цього і створювався цей центр надання адміністративних послуг. Ми розуміємо важливість виконання таких завдань. Впевнений, що людям буде тут комфортно працювати і відвідувачі, відвідувачам буде не дуже складно знаходити місце розташування рекрутингового центру. Тому впевнений, що робота буде налагоджена на дуже високому, якісному рівні. Сподіваємось, що кременчужани зможуть отримати тут якісну допомогу в своїх питаннях.
сімнадцятий центр подібного формату відкривається сьогодні в Україні, та фактично п'ятий в Полтавській області. Ми створюємо мережу таких центрів української армії по всій державі, для того, щоб в усіх регіонах людина могла прийти і зрозуміти, як себе можна знайти в великому живому військовому організмі, яким сьогодні є Сили оборони України. На сьогодні є можливість вибрати посаду, вибрати військову частину і за встановленим алгоритмом туди дійсно потрапити після необхідного навчання. Якщо таке навчання, звісно, потрібно, тому що базова підготовка проходять всі, якщо потрібна ще фахова підготовка, додатково ще люди вчаться. Тобто ніхто без необхідної підготовки не потрапляє в військові частини. І людині дається вибір. Прийди, поцікався у ЦНАПі, у цивільному середовищі, да, у цивільної людини, у рекрутерші, задай усі питання, які тебе цікавлять, які є вакансії, які є частини, як туди можна потрапити, контракт чи мобілізація. Тому що на сьогодні можна не тільки прогнозовано потрапити на конкретну посаду по контракту, а також в певній частині пріоритетній і по мобілізації так само можна обрати собі посаду і туди дійсно на цю посаду потрапити. Відповідно, ми закликаємо усіх жителів області, та, оскільки в області вже п'ять таких центрів, фактично. Миргород, Лубни, Розсошенці, Полтава і Кременчук.
Будь ласка, в ЦНАПах, в своїх містах, в містах, які поруч з вами, приходьте, цікавтеся, які є можливості. Сюди можна прийти не один раз, сюди можна ходити як хоч раз в тиждень, хоч раз в три дні. Можна телефонувати, можна залишати свої дані, можна не залишати свої дані. Ось. Це для людини створюється, це інформаційно-консультаційний сервіс. Прийдіть, спитайте, вам пояснять, розкажуть, допоможуть і далі будуть вам допомагати себе знайти в силах оборони України. Не тільки в Збройних силах важливий момент, тут і представлені вакансії Національної гвардії, і прикордонників, тобто велика база вакансій доступна.
Я представник сто сорок п'ятого батальйону Кременчуцької територіальної оборони. Що хочу нагадати, ворог, ворог нещадно метр за метром забирає нашу землю. Ми живемо для того, ну, наскільки я розумію, ми живемо для своїх дітей, для свого майбутнього. Щоб захистити наше майбутнє і наші дітки жили в майбутньому щасливі, ми зобов'язані сьогодні захистити нашу Україну. Запрошую всіх до сто сорок п'ятого батальйону, який вже відважно другий рік захищає територію України.
Доброго дня, я головний сержант військової частини А п'ятнадцять сорок шість сто сьомої реактивної артилерійської бригади. Е, Наша бригада з дві тисячі чотирнадцятого року виконує і по сьогоднішній день виконує завдання за призначенням. Завдяки нашим західним партнерам у нас на озброєнні сучасна техніка, яке завдяки їм удачно виконуємо наші завдання. Військові частини, поки в нас, слава Богу, нема втрат. І що я хочу сказати, це я запрошую до нас на військову службу за контрактом і будуть розміщені в центрі рекрутингу наші брошурки. Тут надана буде вся інформація про нашу бригаду. Так що запрошуємо і закликаємо до нашої бригади здобувати перемогу разом. Слава Україні!
Я представник тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Зараз наша бригада виконує завдання в Південному операційному районі. Ми, морські піхотинці, запрошуємо до нас на службу свідомих, мотивованих людей різного віку, різних професій. Основний чинник – це достатній стан здоров'я, тому що підрозділи морської піхоти там трішечки вищі критерії, ніж в інші підрозділи. І висока мотивація для проходження служби. Посади наявні різні, дуже різносторонні. Я думаю, що всі бажаючі зможуть знайти себе в нашій військовій частині і спільними зусиллями ми разом дійдемо і здобудемо нашу перемогу. Слава Україні!
Як формується база вакансій? Так? В першу чергу ми збираємо вакансії з тих військових частин, які представлені в регіоні, тому що це і логістично, і, і зрозуміліше для людей служити там, де вже, напевно, служить хтось знайомий, друг, родич і так далі. Тобто частини, які представлені в регіоні. Далі ми об'єднуємо ці всі вакансії з різних регіонів в одну базу. Тобто сьогодні у нас тільки в нашій внутрішній базі там більше двох тисяч різних вакансій з різних військових частин. Мені задають часто питання, які найбільш популярні. Так? Звісно, що зараз найбільша потреба є саме ну, в тих позиціях, які, скажімо так, активно приймають участь в безпосередньому відбитті збройної агресії. Окреме питання треба сказати про жінок. Зараз рівні можливості, немає жодних обмежень по жодним посадам. Так? Відповідно, ми так само запрошуємо жінок цікавитися, які є можливості себе реалізувати, да, в Збройних силах і загалом в силах оборони. Тому що на цій, на цих, серед цих вакансій дійсно можна знайти собі власне місце для самореалізації, в тому числі з, з огляду на грошове забезпечення, яке зараз є достойним в Збройних силах України, в силах оборони загалом. Нема попередніх реєстрацій, ми максимально в центр всіх процесів ставимо людину, можна телефонувати, та, тобто є сайт, є е, <clears throat> безпосередні телефони кожного з цих центрів, їх можна знайти онлайн. Є загальна гаряча лінія, де теж порадять, підкажуть адресу. Ось. Можна прийти фізично і в порядку живої черги, звичайно, поспілкуватися. Та? Як я вже казав, <clears throat> таким чином можна е, навіть використовувати, якщо людина не хоче чомусь розкривати свою особистість, да, можна використовувати псевдонім, можна не залишати своїх даних, якщо хтось, не дай Бог, боїться. Так? Просто прийди, отримай інформацію. В Полтаві відкрилися е, фактично місяць назад перший центр, да? Далі це поступово розвивається. Да? Безпосередньо в Полтавський центр звернулося більше ніж сто людей за цей час.
Військовий напрямок.
Різниця між Т Ц К і рекрутинговим центром, такі три основні ваші, чим відрізняються, щоб люди зрозуміли.
Тобто можемо сконтактувати з тією військовою частиною, запитатися, ну, постійний динамічний процес для того, щоб зрозуміти, чи ми можемо вас з ними сконтактувати.
І ті, і ті роблять важливу роботу, але рекрутинговий центр – це цивільне приміщення, цивільна установа, цивільні люди, де не роздають повісток і де фактично в центрі усіх процесів стоїть людина.
Ви пройдете, наприклад, в них співбесіду, там вже отримаєте рекомендаційний лист подальшому.
Тобто це для людини, для того, щоб людина, будь-хто, хто вирішив нарешті себе знайти в армії, поцікавитися, які є можливості себе знайти в армії українській, загалом в силах оборони, не тільки Збройні сили, Нацгвардія, прикордонники, загалом сили оборони.
Так, ну, без питань. Тобто тут немає ніяких проблем. Ми можемо, ж кажу, або законтактувати вже зараз, або ми можемо з вами, наприклад, поспілкуватися. Ви там скажіть, який зручний час, що ми можемо вам набрати, і ви нам скажете, добре, ну не сьогодні це точно.
От людина, яка цікавиться, а які є вакансії, які є частини і як туди потрапити в конкретну частину на конкретну посаду, от саме для цього і створюється мережа таких центрів, щоб тут цю інформацію отримати і далі отримати допомогу консультаційну, інформаційну в тому, щоб на цю посаду зрештою потрапити.
Так. Або дивіться, да, або дивіться, ми можемо за телеграмом, так як ви вибрали, пане Кирило, ми вам будемо пропонувати, що, наприклад, є ось така, ось така, ось така військова частина, і всі вони шукають операторів Б П Л А. Бо за віком ви, ну, я думаю, ви сто відсотків підберемо саме ту військову частину.
Який відсоток жінок серед тих, хто вже уклало договори?
Від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків від усіх звернень – це саме жінки.
Добре, ми тоді вам наберемо, і ви тоді скажете, що
Тобто фактично кожна п'ята – це жінка, що показує дійсно інтерес.
так, всі, всі готові вийти, бо, розумієте, вакансій багато, щоб не,
І насправді ми Зараз робимо все, роз'яснювальну роботу для того, щоб донести до суспільства, що жодних насправді обмежень по посадах нормативно зараз для жінок немає. Вони рівні в своїх правах і можливостях себе реалізувати на усіх військових посадах на рівні з чоловіками. І це важливий капітал людський для Збройних сил.
В яких випадках відмовляють? Тобто і, і жінці, і чоловіку є такі категорії?
Процес оформлення, він чітко регламентований. Людина проходить професійно-психологічний відбір, звісно. Та? На, на етапі рекрутингового центру цих консультацій і цієї допомоги цього не відбувається. Та? Задача центру і рекрутера зв'язати людину з частиною, яка, яка розмістила відповідну вакансію, щоб частина пояснила всю специфіку і далі почати цей процес. Тобто відсів будь-який, да, відмова, так як ви кажете, відбувається вже на етапі оформлення. В першу чергу, звісно, це здоров'я. Тому що, як казали от представники військових частин, особливо для там, морпіхи, десантники і деякі інші підрозділи, види роди військ, там підвищені стандарти до фізичної підготовки. Де, десь вони не такі високі. Тобто перш, перший, перша причина відмови – це фізичне здоров'я. Далі, власне, досліджується і мотивація людини, і психологічне проходять відбір, тобто для розуміння, що людина в голові, а наскільки вона дійсно готова брати в руку зброю та і з цією зброєю далі виконувати поставлені завдання. Це теж важливо і це може теж бути підставою для відмови.
Ви побачили представників військових частин, тобто у подальшому, я думаю, що співпраця буде ще більш плідна.
Угу.
Люди можуть приходити з будь-якими запитами, чи то просто це може бути а, якась консультація щодо умов контракту, як вони укладаються, а, яким чином працює. Ну, рекрутинг на даному етапі, скажімо так, тільки розпочинає набирати своїх величезних обертів на території України, тому я думаю, що людям спочатку ще треба буде пояснювати, що це таке, для чого ми взагалі тут і в чому наша мета. Тобто, для чого ми тут сидимо? Це щоб людина спокійно прийшла в приємній атмосфері, поспілкувалася, обрала для себе е, ту спеціальність, за якою вона буде йти. Вона точно знатиме, на яку посаду вона буде йти. У нас є база вакансій, як пан Олексій сказав. Найчастіше буде запитання перше, це для чого ви тут сидите? Ну, що це таке, в принципі, рекрутинг, в чому ваша відмінність від того, що ми мали до цього. Тобто тут ми будемо пояснювати, що це, скажімо так, шанс людині отримати інформацію, яким чином вона буде входити до лав Збройних сил України. Потім це питання, звичайно, по вакансіям. Ну, тобто є дуже великий запит у нас зараз у Збройних силах у безлічі, в принципі, фахівців. А в нас ми маємо доступ до цього, що ця посада передбачає. Тобто ми спілкуємося з людиною. Ось ви бачите, приходили переважно молоді, молоді хлопці.
Тобто у когось з них є вища освіта, у когось немає, є якийсь попередній досвід, у людини є хобі, то чого ми не можемо скористатися такою нагодою, і щоб людина ну, своїм хобі могла займатися далі, але для перемоги нашої держави.